Вчетверте до Бердичева з'їхалися ті, хто захоплюється величчю одного із видів бойових мистецтв – кіокушинкай карате. У місті відбувся чемпіонат України серед юніорів та юніорок 90-91 років народження та хлопців і дівчат 94-95 років народження у розділі вільного бою – куміте. Понад 170 юних сповідувачів сили, швидкості, витривалості, самоконтролю та духовного очищення захищали честь 18 обласних федерацій. Окрім того, юніори боролися за право увійти до складу збірної країни, яка у травні виступатиме на чемпіонаті Європи. Із відкриттям змагань бійців привітали представники влади області та міста.
Сьогоднішня подія говорить про те, що місто Бердичів було, залишається і буде містом спортивним. Крім двох традиційних турнірів, міжнародних турнірів, які проводяться у нас щорічно, вже традиційним стало проведення чемпіонатів України в нашому місті. Зокрема, це чемпіонат України з футзалу, це чемпіонат України з тенісу, це сьогодні проходить чемпіонат України з кіокушинкай карате.
Належний рівень організації чемпіонату відзначив головний суддя змагань, президент Української національної федерації кіокушинкай карате, володар четвертого дану Олександр Гончаренко.
Стосовно організації змагань, все, в принципі, для рівня міста Бердичева організовано представником Української Федерації на Житомирщині паном Гуменюком Віктором Олександровичем досить пристойно. Ми не можемо побудувати тут нові готелі, ми не можемо побудувати нові спортивні споруди, але те, що є, воно відповідає рівню проведення державних змагань. Стосовно розвитку карате на Житомирщині, я можу сказати, що пан Гуменюк вже четвертий раз проводить змагання у різних вікових групах саме у місті Бердичеві. Це є стимулом для того, щоб юнаки, дівчата, молодь, юніори приходили в секції карате і опановували навички кіокушинкай карате.
Хлопці і дівчата виконують ті функції, які повинні бути на рівень підготовки, щоб попасти в збірну команду, щоб приймати участь в таких змаганнях чемпіонату України.
Від імені усіх учасників клятву змагатися чесно та до кінця бажати перемоги дала чемпіонка Європи серед юніорок львів'янка Ольга Стаднік. Поєдинки проходили з повним контактом, що дозволяло оцінити не тільки технічний рівень каратека, але й його здатність протистояти реальним ударам супротивника, вести бій у стані фізичного та психологічного тиску. Удари руками у голову та шию заборонені, як і у спину. Найвищий клас – удар ногою по дотичній у голову та у тулуб. Чималі сподівання покладав Віктор Гуменюк на своїх вихованців. Не один день готувалися вони до престижних змагань. Але призер чемпіонату України 2006 року Дамір Белінський не зміг подолати свого суперника.
У мене вийшло так, що я нахилив голову, а він мені вдарив з коліна.
Я думаю, що в наступні рази я буду вже краще, буду вже, я нібито більше в мене буде опиту, я буду старатися більше, щоб завоювати якісь призові місця.
До останнього бився і наш Олександр Білозір, та, пропустивши удар в голову, він вибув із подальшої боротьби. Жорсткий стиль бою проявив бердичівлянин Дмитро Дух. Влучні удари та висока техніка привели його до перемоги. Потужну глядацьку підтримку викликав бій за участю двократної призерки чемпіонату України нашої землячки Наталії Батич. Поєдинок виявився не з легких, та в результаті усі судді віддали перевагу Наталії.
Я вважаю, що перемога була чесною. Я дуже втомилась, звичайно, тому що два рази підряд була нічия, але все-таки я здобула перемогу. Вважаю, що наступні бої я повинна перемогти. Як казав тренер, не здаватися. І я буду старатися перемогти.
Для Наталії Батич та Дмитра Духа перша перемога виявилася не останньою. За результатами боїв Дмитро став бронзовим призером чемпіонату. В особі ж Наталії Україна отримала нову чемпіонку із кіокушинкай карате. Зі слів організаторів та суддів чемпіонату, своїми виступами бердичівські каратеки вкотре підтвердили уміння долати труднощі та досягати поставленої мети.